А знаєте, що спільного між Степаном Бандерою, ні, не таким, між молодим Степаном Бандерою та голками? Коли в 1924 році у польській в'язниці закатували відому націоналістку Ольгу Басараб, тоді 15-річний Степан Бандера почав запихати собі під нігті голки для того, щоб відтренувати терплячість, а також підготувати себе до майбутніх катувань. Молодий Степан Бандера хотів перевірити, чи зможе він витримати те, що змогла витримати героїчна Ольга Басараб. А вже через 5 років Степан Ленкавський укладе декалог українського націоналіста, такі собі націоналістичні 10 заповідей, де дев'ята заповідь звучатиме так: «Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни». І Степан Бандера був готовий виконати цю заповідь.